Слава Богу.
Слава Господу!
Я тішуся Господом, славлю Господа і дякую. І прочитаю вірш, який називається «Живий мій Господь». Я Господом і двигаюсь живу, як із батьком з ним щоденно розмовляю, його в творінні бачу наяву, святе ім'я Його благословляю. Живий Господь, живий Спаситель мій, Він небо залишив, щоб смерть здолати. Живий Господь, живий, живий, живий. Про це я буду все життя звіщати. Живий Господь, повіки Він живий, ніхто із ним в любові не зрівниться, в його десниці вірний жребій мій, ім'я Його нехай повік святиться, відходять тлінні слава і хвала усього, що вклоняється неправді, та час не стре Спасителя слова. Я завжди з вами стверджені на правді, хоч люд діяння Бога прогнівив, за грішників пролилась кров святая, Христос за нас на щинки полюбив, простивши нас, у небі нас чекає. Живий Господь, живий Спаситель мій, я з ним живу, щоденну спільність маю. Він був, він є, повік мій Бог живий, ім'я Його величне прославляю. Амінь.
Амінь.